Вітаю! Мене звати Юлія Єгорова, я юристка у сфері інтелектуальної власності, співпрацювала з представниками креативних індустрій, авторами, підприємцями. Окрім цього, я учасник нацпроекту «Дія бізнес», IT-проекту «Адвокат народу» та консультант на платформі Projector Mentorship. Також я веду просвітницьку діяльність в соціальних мережах, тож приєднуйтесь, а поки розкажу вам цікаву новину. В Академії консалтингового бізнесу стартує курс з юридичного супроводу інтелектуальної власності «П'ятий потік». На курсі ми розберемо, як впевнено захищати права власників торговельних марок та патентів, як вирішується питання авторських прав в рекламі та інших сферах, де використовується авторський контент. Поговоримо про аспекти інтелектуальної власності в IT-сфері, а також про договори у сфері інтелектуальної власності та як захистити свій бізнес від недобросовісної конкуренції. В рамках цього курсу я розкажу вам про захист дизайну шляхом реєстрації промислового зразка. Поговоримо про еволюцію промислового дизайну, умови надання правової охорони, а також процедуру реєстрації. Спробуємо зрозуміти, як обрати оптимальний варіант захисту свого дизайну, а також для чого це взагалі потрібно. Чекаю вас з нетерпінням на курсі, тож реєструйтеся за посиланням.